Привіт, друзі! Радий вас бачити. Погляньте, в мене є кошик. Тут так багато всього і все таке смачне. Мені стало цікаво дізнатися щось про цю смакоту.
Погляньте, малята, в корзинці безліч овочів та фруктів.
А як мені дізнатися, що відноситься до овочів, а що до фруктів?
Овочі дуже смачні та корисні, тому і вирощують їх. А вирощують їх на городі, сіють насіння, висаджують, поливають та доглядають. А осінню збирають урожай. Деякі овочі викопують або висмикують, тому що плоди виростають в землі. Інші овочі просто збирають, тому що їхні плоди ростуть над землею, але їхнє коріння живиться зі землі. Давайте поглянемо, що росте на городі. Це морквиночка, картопелька, бурячок, кукурудза, цибуля, огірочок, гарбузи, капусточка та багато іншого.
Ага, овочі ростуть на городі. А де тоді ростуть фрукти?
Фрукти ростуть в саду на деревах. Їх також вирощують. Дерева висаджують, обкопують, інколи також поливають, якщо довго не було дощів. Доглядають за деревами, щоб був хороший урожай. В саду ростуть яблучка, сливи, груші, вишні, персики, абрикоси.
Цікаво, а от як мені описати овочі та фрукти, щоб розповісти про них своїм друзям?
Малята, давайте ми навчимо Мікі описувати овочі та фрукти за допомогою ось такої схеми. Ну що, спробуємо? Що це? Це помідор. Якого він кольору? Помідор червоного кольору. Якої він форми? Помідор круглої форми.
Де він росте? Помідор росте на городі. Що з нього можна приготувати? З помідора можна приготувати салат, томатний сік, законсервувати та багато інших страв. Тепер давайте спробуємо описати персик. Що це? Це персик. Якого він кольору? Персик рожевого із жовтим кольором. Якої він форми? Персик круглої форми. Де росте персик? Персик росте в саду. Що можна приготувати з персика? З персика можна приготувати фруктовий салат, сік, джем або повидло, компот. Тепер давайте спробуємо описати огірок. Це огірок. Огірок зеленого кольору. Огірок овальної форми. Огірок росте на городі. З огірка можна приготувати салат. Тепер опишемо яблуко. Це яблуко. Яблуко червоного кольору. Яблуко круглої форми. Яблуко росте в саду. З яблука можна приготувати сік, повидло, джем, компот. Тепер давайте опишемо морквочку. Це морква. Морква помаранчевого кольору. Морква трикутної форми. Морква росте на городі. З моркви можна приготувати салат. Також моркву додають в борщ, суп та до інших страв.
Я зрозумів, що завдяки праці людей в саду та на городі ми можемо їсти багато вітамінів, які є в овочах та фруктах. Та можемо ще зробити вітамінний запас на зиму. І про це все я обов'язково розповім своїм друзям та опишу їм овочі та фрукти. Дякую вам, друзі! До побачення та до нових зустрічей!